Привіт! Зараз ми розглянемо один із методів визначення водневого показника pH деяких продуктів харчування, косметичних та побутових засобів. Зверни увагу на обладнання та речовини, необхідні для досліду. Лимонний сік отримують зі штучного гібриду фруктових дерев роду цитрус. Сік містить від п'яти до шести відсотків лимонної кислоти, яка дає лимону кислий смак. Молоко є емульсією крапель жиру у воді, виробляється молочними залозами у ссавців жіночої статі. Йогурт – кисломолочний продукт, що виробляється шляхом квашення молочної основи культурами молочнокислих бактерій. Газований напій – напій, який зазвичай містить газовану воду, підсолоджувач та природний або штучний ароматизатор. Наш напій містить яблучний сік. Також нам знадобиться розчин мила. Мило – розчинна у воді мийна речовина. Основним компонентом мила є солі жирних кислот. Зубна паста – желеподібна маса, паста або гель для чищення зубів. Раніше її готували на основі крейди. Сучасні зубні пасти в основному виготовляють із силікатів. Ми будемо використовувати розчин зубної пасти. Засіб для зняття макіяжу – продукт, що використовується для очищення шкіри від косметики. Пральний порошок – спеціально розроблений для чищення текстилю мийний засіб, який являє собою суміш хімічних сполук у твердій формі у вигляді порошку. Ми будемо використовувати розчин прального порошку. Паперові тест-стрічки використовують для визначення pH, являють собою паперові смужки з нанесеним на них універсальним індикатором, що змінює свій колір в залежності від pH середовища. Відмінно! Давай розпочнемо експеримент. Проведемо дослідження pH харчової продукції. За допомогою піпеток наносимо одну-дві краплі кожної досліджуваної речовини на окремі смужки індикаторного паперу: сік лимону, молоко, йогурт, газований напій з яблучним соком. Порівняємо колір кожної смужки з еталонною шкалою та встановимо приблизне значення pH середовища у досліджуваних розчинах. Сік лимону змінив забарвлення індикатора на червоний. Приблизне значення pH два, середовище кисле. Папірець з молоком став жовтим. Приблизне значення pH шість цілих п'ять десятих. Середовище слабокисле, близьке до нейтрального. Показник відповідає нормам державному стандарту. Якщо pH нижчий, то це свідчить про скисання продукту.
Папірець з йогуртом став яскраво оранжевий. Приблизне значення pH п'ять, середовище кисле. Значення pH відповідає стандартам. Кисле середовище зумовлене сквашуванням продукту та додаванням лимонної кислоти. Папірець з газованим напоєм змінив колір на світло-червоний. Приблизне значення pH чотири. Середовище кисле. Газовані напої містять лимонну кислоту, харчова добавка Е триста тридцять. Її додають до напоїв для пригнічення розвитку бактерій. Тепер проведемо дослідження pH косметичної та побутової продукції. За допомогою піпеток наносимо одну-дві краплі кожної досліджувальної речовини на окремі смужки індикаторного паперу, розчин мила, зубної пасти, засіб для зняття макіяжу, розчин прального порошку та знову порівнюємо колір кожної смужки з еталонною шкалою. Розчин мила змінив забарвлення індикатора на синьо-зелене, приблизне значення pH вісім цілих п'ять десятих, середовище слаболужне. Мило з таким значенням можна використовувати тільки для рук. Для обличчя та тіла значення pH повинно бути в межах від п'яти до шести. Розчин зубної пасти змінив колір смужки на зелений, приблизне значення pH вісім, середовище слаболужне. Відповідно до державного стандарту, суспензії побутових зубних паст мають знаходитися в межах від п'яти цілих п'яти десятих до десяти цілих п'яти десятих. Папірець із засобом для зняття макіяжу став світло-оранжевий. Приблизне значення pH п'ять цілих п'ять десятих. Середовище слабокисле. Значення pH відповідає показнику для косметичних засобів. В розчині прального порошку індикаторний папір набув вираженого синього кольору. Приблизне значення pH дев'ять цілих п'ять десятих. Середовище лужне. Дослідження pH використовують для контролю якості продуктів харчування, косметичних засобів, а також в медичних лабораторних дослідженнях для аналізу ґрунтів, води тощо.